Бо якщо приїжджав етап якийсь, то це просто тортури цілу ніч, їх же ж приймають, заводять, б'ють, всі кричать, питки, а вікна відкриті літом, все це чуєш. Отако береш, не можна ні заснути, нічого, просто страхіття, а чистилище. Отак. А ми приїжджали, була прийомка, то там били і собаки рвали, коротше, ну, відривають просто м'ясо, кожу, оце все. Потім треба зайти в баню, там стрижуть на лисо, стрижуть тупою машиною, зривають все, зривають всі волосся, просто зриваються, потім і шокером же додають. Потім в баню йдеш, купаєшся там, отак пливаєш по плитки, ну це іздівательство вже, плитки пливаєш, в болото везде, ти пливаєш, потім йдеш далі, тебе фотографують.
Це вони так наказали зробити.
Ну, вони іздівалися просто. І шокером б'є, ти ж мокрий весь, шокером по всьому тілу, струм розходиться по воді, все. Ну, офігевши, як виходить. Потім же ж виходиш вдіватися, давали натілка і роба. Натілка зелена така, роба чорна, як зековська. Ну, зеки-пожежники такі сидять, кажуть. От. І ото ми вділися, і в круг такий, по кругу стояти, це ж і спецназ. А ти виходиш, тебе викидають в кольцо, і тут стоїть роба, тобі треба бігом її вдіти, і тебе б'ють шокером, всі по кругу. Хто шокером, хто дерев'яною палки, палки дерев'яні ламалися просто, вони їх лобили і вони тріскали. Держаки від лопат обичні. От, то і собаки, оце ж, кінологи з собаками, вони натравлювали спеціально. Ми сиділи на колінах на щебенки. Руки підняти догори отако над собою і ти опустити в голову. Все, не слухати, не бачити, нічого ти не должен, бо на голові должна бути шапка.